4 березня у понеділок сміляни знову вийшли на протест. На площі біля будинку рад зібралося зо три десятки людей. Переважно пенсіонери, оскільки цій категорії населення найважче розрахуватися за тепло, адже більшість отримують мінімальні пенсії, а нині на них ще й наживаються певні люди.
Я не вийшла за те, що заполітизовано. У мене недоступний до мене тариф і тих, кого я знаю. Я живу в Смілі давно, багато мешканців, дітей у них, всі ми один одного знаємо, знаємо проблеми, які ніхто сюди не може так бігати. Я не знаю, про яку політизацію хто бігає. Нас одна буде, і воно все одно вилізе проблема, щоб високий тариф. Повірка лічильників і ото, в якому вони стані, якщо вони розбалансовані, то я не розумію. Тепер вони що, опять будуть показувати неправильно? Їх же ж ніхто повірку не робив. В сезон ніхто не робить цієї повірки. Оце питання я б хотіла почути.
У мене 56, 54 квадрати, 2800 у грудні місяці, в січні 2200, за лютий ще не знаю. Пенсія в мене 1900, якщо дадуть монетизацію, то в мене виходить повністю заплатити за все і жити мені буквально і копійки не лишається.
За однокомнатну квартиру 2070. Це я вважаю, що це, о, <clears throat> що це ну, завишено, завишено дуже. Ну, то. І навіть те, що прийняли, вони були в виконкомі, що 1 метр квадратний, це теж багато. Вони мовчать же, що прийняли та й все втіхаря, як вони там прийняли. Це не обосновано, це завищено теж. Все одно за метр квадратний однокомнатна це вже 1800. Це теж пошти пенсія вся йде на одне отоплення.
От у мене пенсія трошки більша, ніж мінімальна, 1889 гривень. От. Субсидії мені не дали, бо діти приписані. От скажіть, як підсчитати, мені треба заплатити тільки до 2000 комунальні послуги. За що мені лікуватися, за що мені жити? І, да, як оце, і скільки оце воно все буде продовжуватися? Хай менше розкрадають, а більше віддають у бюджет і зменшують тарифи. Тому що далі так воно не буде. Народ терпить, поки йому терпиться. Оце тільки, як то кажеться, бутончики. Но скоро прийде цвіт і зав'язь.
Сміляни, котрі вийшли на протест під будинок рад, усю відповідальність за ситуацію, що склалася, покладають на керівника міста. Розповідають, звертались із заявами навіть в правоохоронні органи, та реакції немає. Тож нині запевняють, готові вдатися до більш радикальних дій.
Ми зверталися і в поліцію, ми зверталися в прокуратуру, приїжджав сюди прокурор області, приїжджав губернатор сюди, зверталися в Київ, ніхто нічого не робить. Закольцоване коло йде по закольцованому колу, тому що все упирається у цю людину. У одну людину впирається. У нас тільки вихід, дороги.